Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, це означає, що я знову пішла по закупи на полювання до супермаркету ALDI. Так вже вийшло, що кілька тижнів тому я зрозуміла схему, за якою це працює. В суботу вранці вони виставляють деякі продукти з 30% знижкою, ті, в яких строк, рекомендований до вживання, добігає кінця, буквально за кілька днів. 2-3 дні залишається, і вони вже роблять знижку. Власне, мені щастило дуже непогано купувати продукти, і сьогодні мені не так вже й пощастило. Людей було багато, підозрюю, що не я одна така розумна в лапках. Тож багато було людей, я була майже вже по обіді, тому думаю, що з цим пов'язано, що сьогодні не так багато, але все одно я пішла, як ви бачите, не з пустими руками. Наприкінці відео ще додам ті закупи, які чоловік робив в четвер, дозакупив деякі необхідні нам опції. І, власне, з четверга от до суботи ми більше ніде нічого не купували, тож звітую, продовжую звітувати про всі-всі наші ось такі витрати на харчування, ну і не тільки на харчування. Власне, буду йти за чеком. Витратила я аж 37 євро, 37,69, що і скільки коштувало, зараз буду детально розповідати. Отже, мінеральна вода ось така в літрових пляшках. 6 пляшок коштують євро 50, по 25 центів одна пляшка. Можна пити воду з крану насправді, і за бажанням можна було ще більше економити, не купувати воду, але так, по-перше, зручно брати з собою, ну, ночі пити воду, плюс вода мінералізована, в ній багато кальцію, магнію, той необхідний ресурс, який треба вживати. Звичайно, в воді з крану цього немає, тому мінеральна вода – це все ж таки обов'язково має бути. Ну, ми так вирішили і дітей до цього привчаємо, навчаємо, що треба таку воду вживати. Власне, це недорогий продукт, ну, як я вже сказала, євро 50 всього за це заплатила. Далі, завтра ми йдемо в гості до наших тут знайомих українців, в яких є дівчинка, ровесниця Лії, дочка, вони будуть гратися. Я вирішила взяти їм дещо смачненьке, але нічого кращого швидко не придумала, вирішила не купувати солодощі, можливо, ще зроблю випічку домашню, а до цього дівчаткам я взяла ось такий сік в маленьких коробочках. Лія дуже любить саме такий, з трубочками. Коштує євро 39, тут по 200 мл, 6 штучок, там євро 0,8, здається, літр, якщо літрами рахувати. Тож небагато я там не переплатила, <laughs> ось, скажімо так, плюс дітки пограються таким соком. Далі.
Придбала пляшку вина, теж завтра в гості йти, не надто дороге, можливо, навіть з нижче середнього сегменту по ціні. Це сухе біле вино, але Тулузан – це наш регіон, тут вирощений виноград і виготовлене вино 23-го року, до речі, євро 99 всього коштує, але я впевнена, що воно буде, ну, гарне, смачне. Ми коли купували недорогі вина, вони нічим особливим таким не поступалися за своєю якістю. Ну, можливо, ми не настільки обізнані в смакових різних відмінностях, тож таке вино, я думаю, теж нам буде смакувати. Ну, принаймні, якось, можливо, поділюся з вами своїми враженнями, але вирішила взяти саме таку пляшку. Далі, з неїстівного я взяла собі ось таку білизну. Тут двоє штук, дві штуки трусиків мого розміру з трикотажу, але ще з додаванням і синтетичного такого елементу. Ну, взагалі, там були розпаковані вже, хтось там придивлявся, розмір підглядав. Тож мені цілком підійшла тканина. Думаю, що непоганий варіант, тим більше, що така ось цікава пропозиція. Ціна всього 4,99 за дві штуки. Тобто, ну, рахуйте, що 4 євро за двоє трусиків, я вважаю, що непогана ціна. А в мене була така потреба, тож ось в ALDI придбала. Придбала ось такі яйця, 12 штук. Купувала раніше я більше по 30 штук, але щось я подумала, є сенс взяти ці. Вони виходять 21 цент штука. Чомусь мені здається, що вони трохи більші, ніж ті, що я купую в великій упаковці. Там менші за розміром яйця, хоча зараз я вже в цьому не впевнена. Ну що ж, трошки переплатила, ніж зазвичай, але 12 штук, не 30 взяла. І тут є позначка, що кури гуляють на свіжому повітрі. Ось. <laughs> Тобто це не з птахофабрики, де птахи сидять в клітках, а ось позначають, що курям не шкодять, коли їх вирощують і коли вони несуть яйця. Це діти мої нещодавно зауважили, їх в школі про це їм теж зазначають, навчають цього, що ось є різні варіанти і що непогано було не підтримувати саме птахофабрики, а обирати ті ферми і ті підприємства, які дають волю курям, більш гуманно до них ставляться. Ось так, не знаю, <laughs> чи вам цікаво така ось розповідь, доповідь моя, але взяла за 2,49 12 штук. Далі.
Attaché de bureau взяла ось такі зажимчики. Вони мені потрібні і як канцтовари за прямим призначенням блокнот. Я веду свій планер, блокнот, і мені потрібно там кілька сторінок разом докупи тримати. Хотіла їх купити, а тут побачила за 99 центів. Їх тут 20 штук різного розміру, 25 мм, 33 мм. І також це можна використовувати на кухні для зберігання їжі, продуктів, пакети можна зажимати такими ось зажимами. Це доволі зручно, тож зайвими не буде. В нас якось всі розгубилися, жодної немає, не залишилось, тож вирішила взяти. Хотіла давно, так, не випадково взяла. Oranges, значить, апельсини, ось такі класні, тонкошкірі, стиглі апельсини, дуже класні. Я їх раніше брала, і вони іспанські, так, іспанські апельсинчики, 3 кілограми, і ціна всього за ці апельсини 3,49. Виходить євро 17 за 1 кілограм апельсинів. 3 кілограми – це якраз наш формат. Не так, що недовго ми їх їстимемо, 3-4 дні має вистачити нам їх. Далі картопля. Чоловік купив в четвер, бо я вранці побачила, що там є така пропозиція, він на машині заїхав. Єдине, що це не найідеальніший пакет, є пару картоплин, які вже не дуже виглядають, треба буде їх звідти вилучити. Але картопля, щоб ви розуміли, теж різного калібру. Є ось така, є ось така. Акційна пропозиція 5 кілограмів коштує всього 2,79. Виходить по 56 центів, євроцентів кілограм картоплі. Це дуже низька ціна. Ну, я не пам'ятаю, коли я ще зустрічала саме таку ціну. Не вдавалося купити дешевше. Ми купили в четвер 5 кілограмів і взяли ще. Я взяла ще, тому що, думаю, вистачить надовго. Вона ще полежить і якраз це буде наш запас картоплі. Те саме з морквою, 1,5 кілограми коштує всього євро 29, 80 з чимось центів виходить кілограм моркви. Вона класна, мита, і споживають діти так само, як снеки, просто їдять її. Ну і мені для приготування страв теж підходить. Суп-пюре додаю значну кількість, ну і в інші страви також. Думаю, той, хто готує, знає, що морква вона завжди потрібна. Теж брали в четвер, взяли ще.
на запас, поки є така можливість, поки є така акція. Далі взяла борошно, багато випікаємо, багато готуємо, борошно потрібно постійно, знову закінчилося, там буквально пів кіло залишилося. Кілограм коштує 85 центів, 3 кілограми, відповідно, за 2,55 я придбала. Теж взяла 3, щоб хоча б <laughs> надовше вистачило. Планую теж випікати вихідними. Так само взяла масло вершкове, коштує 250 грамів, 2,39, і взяла ось такий маргарин за євро 29, пів кіло. Тож 2,60 коштував би кілограм у мене маргарину, а масло коштує значно дорожче, 9,56 це ціна за кілограм. Ось такого масла. У нас воно закінчується, закінчилося, додаємо теж до страв. 82% жирності, жиру. Поповнила це все. Маргарин потрібен для випічки, масло теж додаємо до випічки інколи. Ну і так, споживаємо також. І металь, це сир тертий, я теж брала в четвер цілий кілограм, весь його використала на приготування піц, було багато великих піц, 7 штук, тож все пішло. А це такий продукт, який ми теж споживаємо, додаємо до макаронних страв, і можна лазанью приготувати. Тут є такий зіп-замок, який можна, користуватись. Це довгого терміну зберігання буде в мене сир. Частково можу заморозити, якщо бачу, що вже давно відкритий, відчинений пакет, то я просто в морозилку відправляю, а потім дістаю необхідну кількість там для гарячих бутербродів або для інших страв. Власне, тому поки є така ціна акційна 7,49 кілограм, я вирішила взяти ще. Хоча поки що піци <laughs> не передбачаються, та все ж нехай буде. Єдине, що мені вдалося сьогодні взяти зі знижкою 30%, це ось такі стейки, там трохи є кістки, зовсім трошечки. І ціна була за 700 грамів 5,79 і 30% знижка, євро 74. Отже, за 700 грамів свинини я заплатила 4 євро, 4 євро 5 центів. Ось так. Ну, це нам на одну вечерю має вистачити. Ну, а ще я бульйон, буває, готую там для борщу, використовую саме свинину. Тож подивимося. В нього дата придатності сьогоднішня, дата рекомендована до використання, тож я, скоріше за все, просто цю упаковку заморожу. Ну, можливо, Частинами, якщо вирішу, що це піде на бульйон майбутній. Власне, це все, що я сьогодні придбала, витратила 37,69. Зараз наприкінці відео додам те, що чоловік придбав у четвер, для того, щоб була повна звітність і вас тримати ось такі статистичні <laughs> обізнаності того, скільки і на що ми витрачаємо. Я дуже вам вдячна за те, що продовжуєте слідкувати за оновленнями на цьому каналі, дивитесь мої відео. Я вас продовжую тримати в курсі, так би мовити. І вважаю, що такі відео трохи розважають, можна порівнювати ціни, можна якісь ідеї брати для приготування їжі, для обирання цих продуктів. Тож вважаю, що відео теж корисні можуть бути в господарстві. Так точно. Дякую всім за перегляд. Побачимося в наступних відео обов'язково. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Це дуже важливо. Все. Дякую, бувайте. Короткий звіт вечірній, що купив Іван, коли доїхав додому. Він врешті заїхав в ALDI, не був він біля роботи в Леклері, тож вже докупив тут. Власне, завдання було купити дітям напої солодкі. Сьогодні святкова в нас вечеря, ну ще ось і дорослим дісталася пляшка вина, що він обрав. Я попросила ще взяти картоплю, яку я сьогодні бачила вранці, ну вже не стала сама її тягти, так би мовити. Але акційна пропозиція 4,79, 5 кілограмів. Непогана картопля, трохи різного калібру, скажімо так, є і величезна, є і менше. Цікаво, швидко не скажу, де її. Origin, так, Франція, французька картопля виходить 56 центів кілограм. Це дуже низька ціна, просто за останній час, я не знаю, коли ми так купували за такою ціною, нам якраз запас буде на якийсь час. Також сьогодні акція на моркву, теж знала, попросила взяти, сама вранці не брала. Півтора тут кілограми, і ціна всього євро 29, теж там 80 з чимось центів кілограм виходить. Це дуже невисока ціна, а морква, те, що вона маленька, вона не вся маленька, переважно така тоненька, маленька, саме таку найсмачніше їсти дітям, вони як зайчики її гризуть, так само активно, як і яблука їдять. Ну і, можливо, щось я ще на салат візьму, бо в мене є трохи ще моркви. Треба буде її швидко з'їсти. Ну і те, що, власне, треба було купити. Я розраховувала, що це буде пластикова пляшка, трохи дешевше виходить, але Іван каже, що була акція на ці баночки, це жестяні банки металеві, їх 18 плюс 2 тут.
Що сказати, дітям дуже подобається, це <laughs> я називаю гратися, так, але їм подобається, дуже рідко ми купуємо саме в таких баночках, а сьогодні свято, тож вирішили їм такий презент ще додатковий радісний зробити, вони точно зрадіють. Кола 20 баночок по 0,33 коштує 10,69 і пляшка вина коштує 3,99. Не найдешевше вино, але... Лічка, почекай, будь ласка, але перевірено, що дуже, ну, смачне, якісне. Ось так вже раніше його купували, тож Іван довго не обирав, взяв саме цю рожеве сухе вино. І ще тут є тік-так за євро 95, але я думаю, що, ну, це велика коробочка, її для того, щоб споживати <laughs> в подорожі, в дорозі. В машині залишили вони 100%. За все це заплатили 20 євро 71 цент. Ну так, не розраховувала я на цю витрату, але ну, сьогодні святковий вечір, тож можна собі трошечки дозволити. Дякую всім за увагу.